Останнім часом дуже багато українців думає про те, щоб купити свою першу акцію і почати інвестувати на фондовому ринку, тому що це прибутково і це надійно. Але багато хто стопориться на питанні вибору брокера. Якого брокера вибрати і як це зробити. Люди бояться промахнутися і дати свої гроші шахраям. І ці страхи насправді не безпідставні, тому що на ринку дуже багато недоброчесних компаній. То як діяти? Хороша новина в тому, що в Україні з українцями зараз працюють лише два міжнародні брокери, з якими можна мати справу. Все решта можете відразу відсікати. Після реєстрації і верифікації брокерського рахунку вам залишаються прості дії: поповнити цей рахунок і купити свою першу акцію. Якщо ви не знаєте, як зробити це технічно, я вам в цьому допоможу. Пишіть слово "брокер" в коментарях, і я надішлю вам повну інструкцію, як зробити це швидко та легко.